Використання велосипеда під час ядерного випадання. Ось чому. Це смертний вирок. Уявіть собі це. Щойно відбулося ядерне випадання. Повітря насичене радіоактивними частинками, і кожен крок має значення. Можливо, ви думаєте, що схопити велосипед – це розумний і швидкий спосіб втекти. Але це рішення може коштувати вам життя. Велосипеди залишають вас повністю незахищеними. Немає захисних стін, немає захисту від смертоносної радіації. Кожен оберт педалей може наближати вас до смертельного опромінення. Радіоактивний пил прилипає до вашого одягу, шкіри, легенів. І це не лише ми. Будь-яка жива істота, будь-яка електроніка, яку ви носите з собою, піддається ризику. Пам'ятайте про трикутний символ радіоактивності. І це яскраве попередження. Залишайтеся захищеними. Залишайтеся в приміщенні. Транспортні засоби із закритими кабінами забезпечують певний захист. Але велосипеди – абсолютно ні. Під час ядерного випадання безпека – це не просто вибір, це необхідність. Не робіть фатальної помилки. Захистіть себе. Захистіть інших. Ніколи не використовуйте велосипед під час ядерного випадання. Ваше життя та життя оточуючих вас людей залежать від цього.